Українська РЕБ показує чудові результати. Щоночі маємо локаційно втрачені шахеди. Тим часом, плюс до цього, анонсовано дрон-перехоплювач «STING», який додасть можливостей у боротьбі з шахедами. Ну і США виділили черговий пакет. Пакет готують, ще не виділили на виробництво дронів. Про все це, а також про те, чи дійсно Південна Корея може відправити розвідників та військових в Україну, аби надавати інформацію про військову тактику, доктрину та операції ка ен де ер. Все це спитаю в Олега Каткова, головного редактора Defense Express. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з найгарячішого, те, що зараз у новинних стрічках Південна Корея може відправити розвідників та військових в Україну. Нібито Південну Корею обурило те, що Росія налагоджує союз із ка ен де ер, і Південна Корея може стати суперником Росії на полі бою в Україні.
Так, абсолютно. Тут треба перше зазначити те, що Сеул, на відміну від Берліна, Вашингтона, вони одразу говорять про те, що ми готові направити свої війська. Так, ми розуміємо, що це не ті війська, які будуть стояти пліч-о-пліч і воювати у передньому окопі. Ні, але вони заявили про те, що готові відправити своїх військовослужбовців. І це дуже сильно контрастує з тим, що говорили у Вашингтоні, у Берліні, про те, що е, взагалі ніколи там е, нога там натівського солдата, вона якби не ступить на українську землю, коли там йде війна. Тобто, ну це знов-таки про те, що от Південна Корея, напевно, вона ну, розуміє реалії сьогодення, тому що знов-таки те, що в них такий сусід, який загрожує тобі кожного дня знищенням, воно як мобілізує, мобілізує розуміння того, що такі диктаторські режими, вони взагалі розуміють лише силу, але знов-таки необхідно виходити з того, що Сеул приймає таке рішення і в тому числі до досягнення своїх цілей. Ну, тому що альтруїзму він насправді десь, можливо, і існує, але точно не у сфері обороноздатності країни. І дійсно за допомогою отриманих даних, а там мова йде про те, що, ну, зокрема, е, ну, якби корейські, південно-корейські військові зможуть допомогти у перекладі, у випадку полону представників армії ка ен де ер, то це, звісно, про те, що Сеул за допомогою цього може дізнатися, а чого саме навчились безпосередньо військові з ка ен де ер у армії ер еф. Тому що там чудово розуміють, що ці знання будуть масштабовані Пхеньяном, розповсюджені на всі його один і три мільйонне військо.
І саме з тими викликами, які от зараз от ка ен де ер, от, ну, воно, і з тими викликами вони вже будуть працювати у випадку повномасштабної війни зі своїм північним сусідом. Тобто це і про те, що допомогти Україні, але, звісно, з метою того, щоб отримати величезний перелік інформації, який їм необхідний для власної обороноздатності. І насправді саме таке от співробітництво на основі взаємної вигоди – це якраз найбільш потужне.
Тут питання ще політичне, чому Вашингтон дозволяє відбуватися таким речам, якщо навпаки там має ж бути контрольована ескалація, а тут виходить, що союзник Вашингтона, Південна Корея, включиться у війну. Ну, можливо, у вас є відповідь на це питання. Якщо ні, в мене є і наступне. Чим саме можуть південні корейці допомогти нам на полі бою? Що в них є такого і що вони знають такого, чого не знаємо і не вміємо ми?
Відносно саме, ну, мені важко тут сказати, що вони можуть привнести таке, що було б нам корисне, якщо б, ну, я просто по зброї. Тобто я
Угу.
не коментую взагалі перебіг бойових дій, як, як мінімум намагаюся не робити. Але відносно, якщо дійсно мова піде не лише про ну, якби направлення, ну, так званих військових радників, фахівців, які дійсно, насправді, їхня інформація відносно того, що вони знають про солдат ка ен де ер, які їх слабкі місця, що насправді може бути проти них якісь, ну, якісь речі, які просто які ми фізично не знаємо. Ну, наприклад, умовно кажучи, може прийти там в голову ідея, а давайте там кинемо на їх там позиції боєприпас з листівками, з портретами там Ким Чен Ына, Ким Ір Сена, і вони замість того, щоб воювати, будуть його збирати, ну, якби от. Чи вони не зможуть наступати там по полю, яке сіяне портретами цих от їхніх ватажків, тому що там политруки будуть там щось їх наказувати. Можливо, щось на кшталт того, вони скажуть, це спрацює, це, це не спрацює, чи скажуть, а давайте спробуємо. Тобто у будь-якому випадку, ну, неможливо розраховувати на таке от втручання, якби позитивне втручання Південної Кореї у нашу війну. Одразу так, от, от зразу вони направляють свій експедиційний корпус. Але от якраз дорога до нього, дорога до такого більш тісної взаємодії, вона і починається з от з таких от речей, на кшталт того, щоб направити просто воєнних радників, направити якісь своїх фахівців. Це вже край важливо, тому що треба нагадати про те, що Сеул довгий час він е, говорив, про, ну, він навіть відмовляв від реекспорту свого озброєння. І навіть якщо от зараз Сеул скаже, ну, відкриє можливість закупівлі в нього от одразу готового озброєння для України, то це буде величезним насправді величезним для нас бонусом, тому що зараз Південна Корея об'єктивно є такою кузнею озброєння. Вона знов-таки через те, що в неї такий сусід, він нікуди не зник, як це було у Європі, коли от Радянського Союзу не стало, і почався процес скорочення е, всієї оборонної промисловості, армії, тому що армії немає, немає потреби зброї, немає потребних зброї, немає потреби в оборонно-промисловому комплексі, немає оборонно-промислового комплексі, і от немає чим захищатись у НАТО, про що вони активно бідкаються. А у Південної Кореї такого не було. В них нікуди ка ен де ер не зникало. І навіть для розуміння, після розпаду Радянського Союзу ка ен де ер трохи скоротили своє військо, Сеул не пішов на це. І він не припиняв розробку нових озброєнь, масштабування свого оборонно-промислового комплексу. Для розуміння, зараз південно-корейське озброєння є, ну, у деяких сферах просто стає бестселером, наприклад, корейська, корейський САУ К дев'ять. Це об'єктивний бестселер зараз на ринку самохідних артилерійських установок. Корейські танки, такі як К два, замовлені Польщею, тобто вони вже прорвалися в Європу. Очевидним замовником буде Румунія наступним цих танків. Бойові машини піхоти корейського виробництва – це також ще один напрям. Наприклад, ну, вони розвивають цю тему і вони будуть експортуватися до Європи у будь-якому випадку. Дуже з них зацікавлена Польща, знов-таки наступний клієнт Румунія. Виробництво боєприпасів у Кореї також доволі розвито. Тобто у випадку зняття, і, і навіть, я б сказав би так, навіть зенітно-ракетні комплекси. Ще от, тому що ми завжди говоримо про те, що не лише от, щоб воювати на передовій, а ще й захист тилових об'єктів. Корейський З Р К – це чудові речі насправді, тому що вони насправді вже виграли конкуренцію, і корейські З Р К вони об'єктивно витиснули російські з ринку, наприклад, Азії, і ну, по ціні вони адекватні, скажімо так. Тобто максимально цікаво все відносно саме корейського озброєння у тому ключі, і навіть авіація. Авіація, тому що, по-перше, є еф ей п'ятдесят, який має стати легким винищувачем, це доволі цікава машина, і ка еф двадцять один, який безпосередньо вже, ну, майже наближений до п'ятого покоління, це нова розробка. І саме цікаве, Корея вкрай легко і позитивно йде на умови локалізації виробництва озброєння. Це якраз така фішка, яка безпосередньо дозволяє їм просувати свої вироби і вигравати конкуренцію. Вони дуже відкриті для того, щоб надати можливість виробляти їхнє озброєння на своїй території. Безпосередньо, зокрема, та сама Польща, для розуміння, буде виробляти до вісімсот танків К два, вона буде виробляти, ну, локалізоване виробництво винищувачів легких еф ей п'ятдесят блок двадцять.
Для Румунії пропонується створення заводу, який буде виробляти бойові машини піхоти. Тобто це те, чим вони виграють конкуренцію. І причому об'єктивно вартість, вартість корейського озброєння, вона, якщо порівнювати з, з, зі зразками, які, ну, пропонуються США, пропонуються європейськими компаніями, орієнтовно, приблизно, треба дивитися, звісно, кожний, там, кожний зразок, але цілком спокійно може коштувати в півтора рази дешевше.
Звучить так, що Південна Корея допоможе Україні набагато більше, ніж Північна Корея допоможе Москві. І, можливо, за декілька місяців почуємо про чергову помилку Кремля.
Не те ж таки розумів, про що йде мова, коли ми говориться про армію ка ен де ер. Тобто, щоб не було, якби, по-перше, такої, російський термін шапкозакидательства,
Угу.
треба розуміти, що таке, можна дуже сильно дискутувати відносно реальної боєздатності. Але реально у ер еф зараз вся особиста боєздатність військовослужбовців, вона виділена там, я не знаю, на десяте місце, двадцяте, соте місце. Починаючи з зеків, починаючи з те, що зараз підготовка їхнього російського гарматного м'яса, вона може тривати дні. І у цій парадигмі, якби гарматне м'ясо з ка ен де ер, а попри те, що там двадцятишестимільйонна країна, в неї за оцінками Збройні сили розміром один і три мільйони, а один і три мільйона Збройних сил – це лише на двісті мільйонів менше, ніж у Російській Федерації зараз після численних збільшень. У Росії півтора мільйона Збройні сили, як вони оголосили, у ка ен де ер за оцінками один і три мільйони. Так, не всі ці один і три мільйони вважаються абсолютно боєздатними, тому що там армія виконує дуже важливу якби, господарську функцію, тобто це, це, це стройбати, це і битва за врожай, і все те інше, і просто рабська праця, тому що знов-таки ця армія, вона призовна десять років, десять-дванадцять років, до дванадцяти років для чоловіків, до п'яти років до жінок, ну як термін судові. Але там це строкова служба така, на дванадцять років забирають в армію. І в цій парадигмі треба розуміти, що попри те, що нібито, ну, якби ми говоримо про те, що ну, ми живемо у першій чверті двадцять першого сторіччя, вона вже завершується. Але для Пхеньяна торгівля гарматним м'ясом може бути цілком реалістичним сценарієм.
І неважливо, як воно буде підготовлено, це просто м'ясо, яким вони будуть закидати, і яке стане просто рядком у бухгалтерії взаємних розрахунків між Російською Федерацією та К Н Д Р. Де на одному боці буде тисячі там цих корейців північних, а на іншому передача там ядерної зброї, ядерних технологій, там ракетних технологій, та навіть просто паливо, нафти, їжі. Те, що завгодно, все, що там Пхеньян попросить. Тому я би об'єктивно не хотів би якби перебільшувати е, такий сценарій, тобто говорити про те, що К Н Д Р може стати там взагалі таким стабільним постачальником гарматного м'яса, але я дуже боюсь того, що такий сценарій може виправдатись.
Пане Олеже, дякую. Давайте, власне, до зброї повернімося до України. В останнім часом багато локаційно втрачених шахедів. Експерти мені в ефірах кажуть, що щось сталося чудове з українськими засобами РЕБ, що невідомо, не дуже пояснюють. А і одразу об'єднаю з другим питанням. Дрон-перехоплювач STING, який має... Ну от в мене такі думки, що з одного боку РЕБ покращується, а з одного боку ще й дрон-перехоплювач, то виходить, що ми, якщо все це сплюсуємо, дійсно можемо розраховувати на те, що подолаємо загрозу шахедів найближчим часом, чи бодай якось її зменшимо суттєво.
Тут є ще третій фактор в те, що у категорію шахеди потрапляють не лише шахед сто тридцять шість, а у всіх звітах йдеться про дрони типу шахед.
Угу.
І ворог, і зараз невідомі конкретні відсотки, але ворог все частіше використовує хибні цілі.
Угу.
Тобто ті самі гербери, там інші дрони, які з, ну, просто мають саме роль хибних цілей. І всі вони потрапляють у статистику і проходять як дрони типу шахед. Водночас самі вони є саме хибними цілями, і їхня задача просто відволікти на себе увагу. Тому якщо ну, їхній замисел був якби розкритий, то ну, вони там хай і літають. Після цього вони просто, в них завершується паливо і вони локаційно втрачаються. Тому і у багатьох повідомленнях від командування повітряних сил вказуються там локаційно втрачені, знешкоджені за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, там іншими засобами. Тобто зараз невідомо, от у чому проблема, невідомо, скільки відсотків з реально запущених дронів є саме шахедами сто тридцять шість, а скільки хибними цілями. Це треба розуміти. Але те, що об'єктивно так Україна розбудовує систему радіоелектронної боротьби і вона починає працювати максимально ефективно, це так.
І це так і повинно бути, тому що, знов-таки, програма Покрова, про яку оголосив, про її існування оголосив Залужний безпосередньо ще тоді, то вона передбачає якраз національний масштаб. Це національна стратегічна програма зі створення таких максимально щільних, обширних, масштабних полів радіоелектронної боротьби, яка дозволить, ну, вочевидь, боротися з такими засобами, як шахеди, тому що просто не буде працювати супутникова навігація, і в цих умовах ворожий дрон для, ну, у шахеда взагалі, для нерозуміння, головна навігація – це супутникова, тобто одна з двох. Перша – це інерціальна, тобто це як автопілот умовно, дуже примітивно там стоїть, така інерційна система, друга – це супутник, супутникова навігація. Якщо шахед не бачить супутникової навігації, він починає летіти прямолінійно і вже не може банально там, а нього маршрут закладений складний, і якщо це відбувається, то ну, він вже проходить по всі точки, починає блукати. Якщо він вилітає за полі межі дії засобів радіоелектронної боротьби, ловить супутникову навігацію, розуміє, що він пролетів ціль, розгортається, знову залітає у зону, супут... зону дії РЕБ, втрачає супутникову навігацію, пролітає, ловить, розгортається і так, поки в нього паливо не завершиться. Часом, це виключно припущення, вкрай обережне, але от ці от випадки, коли дрони повертаються аж до території Р Ф, то, скоріш за все, це через те, що там просто якийсь програмний збій у системі навігації настільки потужний стається, що вони просто стають на магнітний курс нуль, ну, тобто просто на північ. От і летять там або у Р Ф, або у Білорусь. От і все. Тобто, і ще є один аспект, чому, от, наприклад, останнім часом могло бути саме така ефективність РЕБу, це те, що Р Ф підняла висоти польотів шахедів на декілька кілометрів. Раніше вони от запускали їх максимально низько, зараз от був період, коли вони почали використовувати висотний політ для того, щоб їх було важко збивати мобільним вогневим групам. Ну і тепер та частка, яка, от, грубо кажучи, збитих шахедів, яка була з мобільних вогневих груп, вона змістилась на РЕБ, почали використовувати армійську авіацію активно, тобто вертольоти, збивати шахеди з вертольотів, тому що знов-таки шахеди летіли високо. І цілком можливо, що зараз навпаки Р Ф спробує піти вниз, тобто запускати шахеди на мінімальній можливій висоті, для того, щоб зменшити ефективність радіоелектронної боротьби вже. Це у будь-якому випадку постійна боротьба, постійне таке протиборство, ворог не стоїть на місці, він розвивається. І мова, звісно, не йде про те, що він встановлює старлінки на шахеди, це виключно один такий випадок був за весь час зафіксований. Але от е, до цього вже і встановлював і безпосередньо ці модеми з чотири джі, і, тобто, ну, і нет-зв'язку, також цією самою метою. І це буде дешевше, ніж Starlink, звісно. Тобто ворог розвивається, і, ну, і ми не стоїмо на місці. Це постійна боротьба, і вона триває.
Ну, що відомо про безпілотник STING? Можливо, про нього не можна говорити, якщо вам відомо.
Та ні, можна.
Можна? Скажіть, що відомо.
Було ж, ну, відомо, можна спокійно говорити те, що вони вже офіційно, і не офіційно, а те, що спільнота Дикі Шершні повідомило через західне видання «Телеграф». Але от мені здається, що «Телеграф» трохи наплужив, тому що вказав якусь дуже низьку швидкість, там сто шістдесят кілометрів на годину. А, він написав сто миль на годину.
Угу.
Ну, це трохи, ну, маячня, тому що, ну, напевно, щось там, якісь помилки в перекладі. Шахед просто сто тридцять шість, він летить зі швидкістю сто вісімдесят кілометрів на годину. Для комфортного перехоплення бажано мати швидкість, яка у перехоплювача, ну, в півтора-два рази більша за ціль. Тобто саме тому спільнота Дикі Шершні вже публікувала відео своєї розробки, якраз зі створення зенітного дрона, який розганяється до трьохсот двадцяти кілометрів на годину, до трьохсот двадцяти шести. І це було ще літом. Тобто, ну, робота ж якби розвивається. Відносно того, чому це вкрай важливо, зараз є, ну, звісно, питання, ми всі розуміємо про те, що необхідно збивати дрони дешево ворожі. Тому що якщо мова йде про всі дрони, хибна ціль, не хибна ціль, на радіолокаційних станціях не написано, це не комп'ютерна гра, там де пишеться тип там цілі, там просто видно відмітку, а відмітка така сама, як від шахеда. Це без варіантів, треба збивати.
Так.
Ти потім вже після того, як його зіб'єш, вже розберешся, що це було. Тому що так, це п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, це що це або хибна ціль, яка просто політає та сама собі впаде, або це шахед з бойовою частиною п'ятдесят кілограмів. На ер ел ес там не пишеться нічого, тобто це просто відмітка цілі. А чому зенітні дрони? Тому що це найбільш дешевий, об'єктивно найбільш дешевий засіб знищення повітряних цілей типу дрон. Навряд чи мова, принаймні у оглядовій перспективі, піде про те, що дронами можна збивати крилаті ракети, дуже висока різниця швидкості. Крилата ракета дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину середня швидкість, дрон, ну, навіть якщо брати такі найбільш швидкісні рекордні дрони, то рекорд зараз чотириста вісімдесят чимось кілометрів. О, це унікальний рекордний дрон, який от просто саме для рекордів був створений. А в реальності триста шістдесят кілометрів, триста вісімдесят кілометрів на годину для зенітних дронів досяжно. Це буде спеціальні зенітні дрони, створені якби, як зенітні дрони, а не еф пі вішка звичайна. Тобто інша конструкція, більш ракетоподібна з точки зору аеродинаміки, більш все вилізано.
Ефективно буде, тому що такий засіб він буде коштувати, навіть якщо додати такі обов'язкові речі для знищення шахедів, це нічна камера, тому що ну, дрони запускаються вночі ворогом шахеди. І без нічної камери зенітний дрон буде боротися ефективно, звісно, проти розвідувальних БПЛА, але не проти шахедів. Е, і лише днем. днем. І друге, це дуже бажано додати, звісно, автосупроводження, ну, так зване машинний зір, автосупроводження, автодетекція цілі, тому що дуже висока залежність пряма існує між майстерністю оператора, який на руках має все це зробити, та ураженням цілі. Машинний зір нівелює цю залежність, нівелює залежність від професіоналізму, тому що від оператора буде вимагатися лише вийти у район цілі, побачити її на камері, класнути, що це вона, дочекатися стійкого захоплення алгоритмом, і далі дрон має зробити все самостійно на основі машинного зору. Це також важливо через те, що ворог вже почав експерименти зі встановленням засобів радіоелектронної боротьби на свої розвідувальні дрони. Такі випадки вже фіксуються. Там стоїть насправді доволі малопотужний комплекс РЕБ, який призначений для завад на картинку. Тобто не на управління дроном, а саме на картинку і на зображення, яке дрон передає до оператора. І так, таке вже вони дійсно встановлюють, і, але машинний зір, автосупроводження все просто ігнорує, тому що все йде, вся обробка сигналів, всі алгоритми проводяться безпосередньо на самому дроні. Це буде здорожчання зенітного дрона, це об'єктивно буде він дорожчий за звичайний еф пі ві-дрон, але це буде у будь-якому випадку вигідно, тому що вартість безпосередньо того самого умовного, ну, шахеда, вона насправді там не сорок, там п'ятдесят тисяч доларів, там він значно дорожчий. Там є оцінка, якщо не помиляюсь, там мова йде про понад двісті тисяч. Це от просто мінімальний поріг.
Мгм.
А другий аспект, вартість навіть дронів типу Орлан десять, це також про такий порядок цифр. Тобто тому зенітні дрони, вони мають бути, можуть бути дорожчими, вони, ну, якщо він буде коштувати навіть умовно там п'ять тисяч доларів, це буде супер варіант, це буде суперово, тому що для розуміння от вартості цін на ракет, і навіть я не буду говорити про ракети до Петріота, які там у мільйонах, ракети до Пе Зе Ер Ка Стінгер.
Пане Олеже, дякую.
От те, що з плеча запускається, Пе Зе Ер Ка Стінгер. Бундес, це реальний контракт. Збройні сили Німеччини закуповують ракети до Стінгерів, не самі Пе Зе Ер Ка, а просто ракети до них, за приблизно вісімсот тисяч доларів.
Дякую, пане Олеже. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був моїм співрозмовником. Якщо вам є що додати, будь ласка, у коментарі під цим відео, можете з чимось не погоджуватися. Ми раді дискусії. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на Р Б К-Україна, якщо тут вперше.